Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде імпульсний зарядний пристрій від торгівельної марки ALLIGATOR, модель A C вісімсот сім. Зарядка має форм-фактор, схожий на трансформаторні зарядні пристрої, і тому на багатьох сайтах в описі до цього пристрою можна знайти інформацію, що це трансформаторна зарядочка. Але якщо звернути увагу на її габарити і вагу, ми одразу зрозуміємо, що вона не може бути трансформаторною, адже тут досить високий зарядний струм, цілих десять ампер, і десятиамперний трансформатор мав би розміри, як вся ця зарядка, і важив би разів п'ять важче. Тому це виключно імпульсний зарядний пристрій, хоча без інтелектуальних можливостей, які ми зустрічаємо у більш просунутих моделей. Проте тут є певні особливості, які додають зручності у використанні зарядки. По-перше, це захист від перезаряду, захист від короткого замикання і навіть тут є захист від неправильного підключення або захист від переполюсовки. Якщо ми цей зарядний пристрій, підключаючи до акумулятора, переплутаємо плюс-мінусом місцями, нічого страшного не станеться. Тобто якісь базові захисні функції даний зарядний пристрій має. При цьому коштує він недорого і має максимальний зарядний струм до десяти ампер. В порівнянні з імпульсними інтелектуальними зарядними пристроями, які мають зарядний струм до десяти ампер, цей зарядний пристрій коштує, можливо, в три, а то й в чотири рази дешевше. З іншої сторони, в порівнянні з більш дорожчими інтелектуальними зарядками, тут немає багатоетапної зарядки, діагностики, десульфатації, режиму підтримки тощо. Ми маємо виключно простий зарядний пристрій, але також своїм функціоналом. В першу чергу тут є перемикач на шість і дванадцять вольт, тобто можемо заряджати батареї з напругою шість і дванадцять вольт. Також у нас є можливість самостійно обрати максимальний струм для заряджання від нуля або одного ампера до десяти ампер. Є така народна формула, що струм заряду акумулятора має дорівнювати десяти відсоткам його ємності. Тобто, якщо у нас акумулятор на сто ампер годин, відповідно ми виставляємо максимальний струм десять ампер. Але це не означає, що акумулятор весь час буде заряджатись таким струмом. По мірі того, як акумулятор буде заряджатись, струм заряду буде знижуватись. Тому, в принципі, можна брати і шістдесятиамперний акумулятор і заряджати його десятьма амперами. По мірі того, як акумулятор буде заряджатись, знову ж таки, струм буде падати до необхідних значень. Але в такому випадку ми можемо зарядити акумулятор швидше. Хоча є і теорія, що потрібно заряджати акумулятор мінімальним струмом, він так краще заряджається і довше буде нам слугувати. Окрім амперметра, на корпусі зарядного пристрою також є примітивна світлодіодна індикація.
Там чотири світлодіоди, і вони свідчать про те, що зарядний пристрій під'єднано до мережі. Також є індикатор помилки, наприклад, якщо сталося коротке замикання або ми переплутали полярність. Індикатор, який говорить про те, що йде процес зарядки, і останній четвертий зелений світлодіод свідчить про те, що акумулятор повністю заряджено. Корпус зарядного пристрою, окрім передньої панелі, виготовлено з міцного металу, і тільки передня панель в нас пластикова. Також з пластику зроблено складну ручку для транспортування. З боків є вентиляційні отвори, і на тильній стороні зарядного пристрою є отвір для кулера. Тобто тут встановлена ще й активна система охолодження, яка не дає зарядному пристрою перегріватись. Відповідно, якщо ми бачимо ось таку велику кількість вентиляційних отворів, про пиловологозахист мова не йде. Тут клас пиловологозахисту ай пі, який прагне до нуля. Тому зарядний пристрій бажано берегти від вологи, пилу, бруду тощо. Зарядні дроти тут звичайні побутові, простенькі, дешевенькі і, відповідно, при низьких температурах або дуже високих температурах зовнішнього середовища еластичність ізоляції може змінюватись. Якщо холодно, вона буде грубішати і є ризик, що ізоляція просто почне тріскатись. Ну а при високих температурах зовнішнього середовища воно навпаки буде дуже м'якою і також є ризик пошкодження ізоляції. Тому користуватись цією зарядочкою потрібно обережно. Хоча, якщо ми будемо говорити про бюджетні зарядні пристрої, зарядники середнього цінового сегменту, там також зустрічаються такі дроти. Тільки вже у дорогих брендових зарядок ми бачимо більш якісні дроти з додатковою ізоляцією, морозостійкі тощо. Тут ми маємо звичайні дроти і, з однієї сторони, хотілося б мати щось краще, але краще коштує дорожче. Самі клеми мають суцільну ізоляцію, яка повністю закриває металеві частини. Відповідно, у нас зменшується ризик короткого замикання або просто створення іскри, якщо ми будемо торкатись цими клемами якихось металевих поверхонь. Також це дуже зручно і безпечно, якщо ми заряджаємо акумулятор одразу на автомобілі. В інструкції до будь-якого зарядного пристрою вказано, що якщо ми заряджаємо акумулятор на автомобілі, то потрібно уникати іскріння і також встановлювати клеми, під'єднувати їх до кузова автомобіля, мова йде про мінусову клему, подалі від паливопроводів автомобіля. Ну, якщо в нас є ось така ще додаткова ізоляція, то відповідно ризик іскріння в нас зменшується. Дріт під'єднується до самого затискача напрочуд надійно. Ми бачимо тут пайку, тобто все зробили, можна сказати, по законам контактного з'єднання, і тут цьому зарядному пристрою великий плюс. Адже навіть набагато дорожчі зарядники часто мають гірше контактне з'єднання і в них навіть відсутня пайка. Там багатожильний дріт може бути просто якось затиснений, і з часом, звісно, це з'єднання втрачає контакт, контакт погіршується, і в нас як мінімум зменшується коефіцієнт корисної дії зарядного пристрою. Тут, в принципі, все зроблено досить якісно і правильно. Єдине, що ось цей виступ, він якраз і призначений для того, щоб тут припаяти дріт зарядного пристрою. Ну, виробник вирішив виконати пайку поближче. Можливо, йде якась там економія міліметрів дроту, а можливо, сам виробник не розібрався, як правильно під'єднати дріт до затискача. Функції безпеки зарядного пристрою A C вісімсот сім працюють аналогічно інтелектуальним імпульсним зарядкам. Ось зараз ми замутили коротке замикання, але з зарядним пристроєм нічого поганого не відбувається. Також робимо неправильне під'єднання, переполюсовочку. В нас просто засвітився помаранчевий світлодіод, біля якого написано Error, тобто помилка, і знову ж таки нічого страшного не відбувається. Тепер під'єднуємо все правильно. Вмикаємо зарядний пристрій, і стрілка амперметра в нас показує одразу зарядний струм десять ампер. Але акумулятор повністю заряджений, тому вона зараз поступово почне рухатись до свого крайнього положення. Після того, як акумулятор повністю зарядиться, засвітиться зелений світлодіод з написом Full. Після повної зарядки зарядний пристрій не обов'язково одразу від'єднувати від акумулятора, адже тут вбудований захист від перезаряду. Після того, як акумулятор зарядиться, зарядний пристрій просто перейде в режим очікування. До недоліків цього зарядного пристрою я, звісно, відніс би відсутність інтелектуальних функцій, відсутність багатоетапної зарядки, також відсутність десульфатації, відсутність режиму блока живлення, ну, загалом відсутність всіх режимів і моментів, які ми зустрічаємо у інтелектуальних імпульсних зарядних пристроїв. До плюсів цієї зарядки можна віднести невисоку вартість і досить високий зарядний струм, який при цьому ми можемо встановити вручну за нашими вподобаннями і за необхідністю. Ну і нарешті найголовніше, даним зарядним пристроєм ми можемо заряджати лише свинцево-кислотні акумулятори з рідким електролітом. Це, ну, можна сказати, всі стартерні батареї автомобілів. Якщо мова зайде про тягові батареї типу A G M, то я не радив би використовувати цей зарядний пристрій для таких акумуляторів. Відповідно, для автомобільного використання або побутового лише в тих випадках, якщо ви використовуєте вдома автомобільні акумулятори в якості джерела резервного живлення, даний зарядний пристрій можна рекомендувати. До того ж, в нього високий зарядний струм десять ампер, і він швидко зможе заряджати акумулятори ємністю приблизно до ста ампер годин. Для випадків, якщо ви використовуєте батареї різних типів, гель, A G M тощо, краще обирати вже більш дорогі і просунуті зарядні пристрої. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!